Ну і якщо говорити про історичність і про історичне кіно, то я можу вам сказати, що насправді все, що зараз знімається документального і навіть якогось такого телевізійного сюжетного матеріалу, це набагато краще за оці саморобки. І насправді мені здається, що зараз дуже багато якісного продукту виходить. Головне його дивитися, не обходити увагою. І мені хочеться показати вам одну історію, яка мене просто вразила, і це, ну, готовий сюжет для фільму. Хоча таких сюжетів ти бачиш щодня дуже багато, і, власне, це просто нагадування про те, в які буремні і драматичні часи ми живемо. Посилання на це відео буде у описі до сьогоднішнього етеру. Чому мені здається дуже важливим побачити історію саме Володимира Гудіма? Тому що коли ти дивишся такі сюжети, ти, ну, багато чого вже очікуєш. Ти вже знаєш, що історія буде драматичною, що цю людину не просто так вибрали. Але є момент, в який тебе просто розриває на шмаття. Я хочу з вами поділитися цим моментом, тому що Володимир залишився один, і він розумів, що він не може вийти з своєї позиції, тому що навколо росіяни, і він відбивався і вбивав їх наскільки міг, коли вони намагалися якось стрибнути до нього там, і підривав, і їх там, ну, багато поклав. Але, ну, власне,
Услышал, что мне кричат: «Вставай, иди сюда». Я думал сразу, ну, может, не мне это кричат. Пригнулся. Снова: «Вставай, иди сюда». Ну и выстрел над головой. Я что-то руки вперед, вылазю, да, наши сидят хлопцы. Я говорю: «А как вы узнали, что я свой?» Они говорят: «А мы в прицел увидели у тебя трезубец на шапке». Говорит, вот это, говорит, мы по тебе не стреляли поэтому. Говорит, слава Богу, я так обрадовался, что, понимаете,
я даю цей вступ для того, щоб ви зрозуміли, якою мовою Володимир розповідав свою історію. А потім виявилося, що насправді він міг вийти раніше.
Але не зробив цього.
Получается, россияне отступили, а наши зашли. А я ж не знаю, я слышу, что ночью смена идет. Ну, по-русски разговариваю. Вот в чем, что меня пугало. Я думал, что это россияне еще до сих ходят. Может быть, да, может, и на неделю мог раньше. Как наши зашли, я бы мог и выйти. Но вот это, что меня пугало, что русский язык.
І в цей момент ти просто розриває на шматки. У нього не було їжі, у нього не було води. Ну, він пив свою сечу. І він про це розповідає. І він на тиждень довше просидів на своїй позиції, тому що боявся виходити, тому що чув голоси і не знав, чи це наші, чи ні. А чому не знав? Тому що Володимир, який все інтерв'ю дає російською мовою, говорить про те, що не розумів, це наші чи не наші. Просто розрив. Просто розрив. Ну і для того, щоб вам трошечки все-таки додати детоксу, тому що, попри те, що я розповідаю про власний час, все-таки мій власний час досить специфічний, да? Як ви бачите. Я і про свати дізналася, <laughs> і про цю <laughs> херню з Надеждою Крупською. Але це теж, ну це моє життя, це мої знайомі, які мене оточують, і там я це все дивлюся і так далі. І тим не менш мені хочеться порекомендувати те, що скоро, скоро takflix нас дуже потішить. І ви можете, наприклад, підписатися на Facebook takflix або слідкувати за ними на їхньому сайті. Вони презентують добірку короткого метру під назвою «Любов варта всього» про кохання в умовах війни. Вихід добірки присвячений другій річниці повномасштабної війни і приурочений до Дня Святого Валентина. У добірку коротких метрів зняли фільми, увійшли фільми, які зняли сучасні українські режисери і режисерки. І, зокрема, я зараз вам покажу один трейлер для того, щоб вас зацікавити, слідкувати за проектами Такфліксу і взагалі слідкувати за українським кіно, тому що насправді його більше, ніж вам здається, і у нього є різні форми, у нього є різні форми документальні, художні, короткометражки. І навіть той фільм, який я вам тільки що показала про Володимира, я вважаю, що це теж кіно, попри те, що це просто з іншого боку для когось як телевізійний сюжет або просто YouTube-сюжет. Для мене це кінематографічні історії. І за українським кіно треба слідкувати, тому що воно дійсно кльове і воно відрізняється і відрізняє нас від всього того потоку гавніща, яким нас заливає Росія. І ми повинні, знову ж таки, дізнаватися про своє, відрізняти його і не брати говно.
від росіян. А саме його вони нам завжди пропонують. Давайте ж подивимось. Давайте ж подивимося класне українське кіно. А то я так сказала, давайте ж подивимося після тих слів. Давайте ж подивимось класне українське кіно.
Комахи схожі на рослини, люди схожі на тварин. І все в природі схоже одне на інше. Мишоловка. Йоба, <laughs> блядь, русня.
А, йобана, блядь, русня.
Це ж було вже.
Підіть на takflix, слідкуйте за українським кінематографом і взагалі слідкуйте за класним продуктом, який буде складати ваш власний час. Я нагадаю вам про те, що сьогодні був етер побудований на моєму більше власному часі, ніж на часі Рагулівни. І я буду робити Рагулі розфокус для того, щоб розповідати вам дещо більше про якісь взагалі рефлексії з приводу того, що не увійшло в Рагулі, бо воно ніби туди не вписується. Хоча Рагулі вже давно перейшли ту форму критики, яка була. Я буду ділитися тим, що мені подобається, тим, що мені хочеться пообговорювати, або тим, що я подивилася і мене викликало запитання, навіщо я це подивилася. Просто ділитися своїми думками, і насправді сьогоднішній випуск максимально сирий, але я просто зрозуміла, що у мене є вибір або почати це робити, або відкладати це до безкінечності. Думаю, я буду удосконалюватися з кожним наступним випуском і в розфокусі теж. Зокрема, сьогодні розфокус був дуже розфокусований саме через останні новини, і цей етер був побудований навколо того, щоб знизити градус емоційності, а не спекулювати на тому, що відбувається, тому що спекулювань буде дуже багато, дуже багато різних емоційних заяв буде звучати, висловлювань, з якими ви будете погоджуватися, які будуть вас накачувати люттю, гнівом, огидою і багатьма іншими емоціями. Але я вважаю, що В такі емоційні дні треба дуже сильно фільтрувати своє інформаційне поле для того, щоб мати ресурс рухатися далі, а не отримати максимальну поплаву тут і зараз. Тож, друзі, тримаємося, слідкуємо за своїм інформаційним простором. Інфогігієна дуже важлива і, звичайно ж, дуже важливо дбати про своє психологічне, психічне здоров'я. Тож намагаємося ці всі галочки собі поставити у цих місцях, слідкуємо за рагулями далі.